Батьківщину, свій народ, бо батьківщина в нас одна. Любіть народ свій український, бо не президентів. Президенти міняються на протязі багатьох віків. Князі, президенти змінювалися, але український народ був, єсть і буде самим волелюбним, самим миролюбивим, трудолюбивим народом на всій земній кулі. І життя, якби, ну, нам приносить різні несподіванки, різні жорстокості, але завжди при любих обставинах залишайтеся просто самими собою, просто людьми. Адже не потрібно бути собакою, щоб бути людині другом. Бувають різні ситуації, ну, як то кажуть, може, Господь посилає соблазн чи дьявол, але якщо перед вами буде стояти вибір, чи залишитися, е, ну, якби, е, патріотом своєї країни, чи зробити крок назустріч зраді, то знайте, спомніть із Біблії е, про Іуду Іскаріота, як він за серебряники продав Ісуса Христа, і яка потім його доля чекала. Пам'ятайте, як ну, мене батьки вчили, я так свого сина вчила колись-колись. Такі слова, що летять перелітні птахи, летять вони в далекі країни. Але я залишаюсь з тобою, рідна моя Україна. Не потрібно мені сонце чуже, чужа земля не потрібна. І пам'ятайте, що ми українці, ми на своїй землі, ми в себе вдома. Повітря, яким дихають українці і яке травить наших ворогів. Вода, яка напуває нас, українців, і топить російських загарбників. Земля, яка тримає нас, українців, і яка провалюється під ногами наших ворогів. Вогонь, який зігріває нас, українців, і спалює рашистів. Ми українці, а значить, ніколи ніхто, крім нас, не буде панувати на нашій українській землі. Слава Україні, слава героям, слава нації, смерть нашим ворогам.